Привіт усім допитливим! Ми розповідаємо невідомі речі про все навколо. Автомобілі. Безперечно, вони входять у список найважливіших винаходів людства. Без машин сучасне життя уявити просто неможливо. Про найцікавіші факти з життя автівок дивіться просто зараз.
П'ятірку нашого топу відкриває найдовший у світі лімузин. Його довжина 30,5 метрів. Автомобіль обладнаний двома водійськими кабінами, розташованими з різних кінців для комфортного пересування в одному і зворотному напрямках. Цей багатофункціональний транспортний засіб має 26 коліс, два мотори, 12 осей. А коли повертає, складається посередині. Унікальний автомобіль використовують в основному для виставок або зйомок у кіно. На четвертому місці один із лідерів авторинку – компанія BMW. Спочатку вона випускала двигуни для літаків, тільки через 10 років стала виробником автомобілів. З цим пов'язана і історія логотипу компанії. Підприємство розташовувалось в Баварії, тому емблема BMW має колористику цього німецького регіону. А сам символ – білий пропелер літака, який розтинає синє небо. Бронзу нашого рейтингу отримує засновник одноіменної компанії Адам Опель. Спочатку він налагодив виробництво швейних машинок, потім за чверть століття почав випускати велосипеди. Перший автомобіль «Опель» вийшов з воріт фабрики вже після смерті свого засновника. Щоправда, він більше нагадував карету. Примітивний бензиновий двигун розганяв екіпаж до небачених тоді 12 км на годину. Сучасні ж моделі марки «Опель» здатні розвинути швидкість до 270 км на годину. На другій сходинці найстаріша у світі автокомпанія «Мерседес». Перший агрегат Карла Бенца, батька-засновника «Мерседеса», продемонстрували на Паризькому автосалоні у 1887 році. Спочатку люди вважали винахід дивним і просто лякались автомобілів. Але згодом обійтись без цього транспортного засобу уже не могли. Сьогодні завод «Мерседес-Бенц» у німецькому Зіндельфінгені настільки великий, що його працівники пересуваються територією тільки на велосипедах. У кожного відділу свій колір двоколісного. На п'єдесталі нашого рейтингу автівка, яка вражає своїм виглядом. Китайський дизайнер зі своєю командою розробив оригінальний тюнінг для легендарного BMW Z4. Майстри перетворили автомобіль на золотого дракона. Для цього знадобилось 30 тисяч яловичих кісток, велика кількість сусального золота і слонової кістки. Луску лап і хвоста вогняного монстра покрили буддійськими манускриптами вручну. Але за зовнішньою красою криється один великий недолік. Вага такого авто після реінкарнації – 3 тони, а це вдвічі більше, аніж в оригіналу. На створення цього незвичного образу ентузіастам знадобилось 3 роки.
Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки магазину Детройт. Тут ви знайдете найбільший вибір аксесуарів та запчастин для автомобілів Opel, Mercedes та BMW. А за Веркарт на вас чекає знижка. Посміхайтесь та знайте, у світі ще чимало фактів, які приголомшать вас.